Доброго всім ранку. У нас сьогодні день гарний, вітерець трішки, небо чисте, ні хмаринки, сонечко. Провела внука в школу, доньку на роботу і складаю собі план дій на день. Проходжу, кожен день проходжу коло чорнобривців і думаю, треба ж нарвати на чай насушити. Ну, сьогодні вже точно нарву і буду висушу на чайок. Якраз зараз такий час, серпень, вересень, щоб сушити, гарний час. Так що це зроблю. Город треба сполоти, тому що після того, як викопали картоплю, насходив бур'ян. І по плану ще ожину обрізати і привести в порядок. Так що є робота, буду працювати. Нарешті нарвала вже я чорнобривців, добралася до них. Вже давно збиралася і ніяк руки не доходили. А це вже все відклала і думаю, піду нарву, бо вже серпень, вересень — це саме такий кращий час для них рвати і сушити, то нарвала. За кожен рік рву, висушую і додаю в чаї, як запарую, і так просто, коли там проблеми якісь із шлунком, дуже корисний для підшлункової, і при діабеті сахарознижуючі мають вони ефект. Колись дивилась Наталію Зубицьку, то вона розповідала про них. І радить вона такі яскраві. Є жовтенькі такі, а ці більше в них золота і міді, через то в них такий є колір. То я нарвала. Зараз тут на піднос виклала, але що треба на що ще, щоб тоншим шаром, щоб швидше вони висохли. І будуть такі запаси. У мене минулорічні ще є, я думаю, вони також ще годні. І ще поновлю нові цьогорічні запас, та й буде на чай. Хочу вам показати дещо. Тут у мене на городі перед хати.
Помідорчики чері вже трішки пообривала, ще обірву та закручу. Перчик, що мені тут спіє, це жовтий з колобок. Кабачки, бачите, ось є маленькі вже. Скоро можна буде щось приготувати з них. А я вам хочу показати, ось дивіться, огірки. Це самосійки. Бачите? Ось. Огірочки. Це вони, в мене минулий рік тут були огірки. І видно, десь один огірок такий вже переросший був. Тут була суниця під черешенькою. Я його, видно, відкинула і десь він загубився там у цій суниці. І коли я вже цього року вирвала, просапала, тут вирвала цю суницю, викинула. Десь те насіння тут лежало з огірка. І дивлюся, огірки посходили. Ну, думаю, що воно там з цього падалішнього насіння буде, але залишила. І бачите, огірочки коло кожної квіточки. Ну, не знаю, що воно з нього виросте. Візьму підгорну, полю гарно. Це ось ото таке, бачите, не коло кожної квіточки є, ось тут, ну, менше. І це ось також з огірочками. Ну, таке, бачите, воно не дуже таке. Але сам факт того, що з падалішнього насіння, і це ж гібрид. Тут у мене були огірки, ті, що сестра поприсилала, це були гібриди. І тим не менше, огірочки нав'язалися. Так що таке. Так, ну тепер буду йти до своєї ожини, буду пересуватися. Це так іду по дорозі до ожини. Прийшла до ожини, буду займатися зараз. Вже почала обрізати ось молоді, бачите, кінчики такі, чоловік сказав 40 сантиметрів. Дуже багато молодого. Ось. Думала раніше його взяти, попідв'язувати, але потім вирішила, що це буде плутанина, потрібно зразу старе вирізати, а потім уже це молоде розправити. Протягну ще проволоку тут два ряди, щоб гарно порозправляти, бо дуже великі такі жмаки, багато молодого. Порозправляю ще, бачите, Це такі. Це ось такі обрізаю. Дуже цього року гарно розрослася. Тут ось також такі дуже багато. Прямо цілі такі пучки, бачите. То я думаю, що я ж також тут того проволоку натягну. І це все поопускаю, порозділяю, бо дуже, якщо в один ряд його пустити, то це отакі, тут їх дуже багато, буде дуже товсті пучки ці. А так я їх розділю, і вони отак буде гарненько. Такі є дуже великі ось пагони. Одні туди пущу в сторону, в ту сторону, ці сюди, і буде красиво. Буду займатися. У мене два ряди, ті старіші, то там більше в мене буде вирізати. Сюди в цю сторону молоденькі, то тут буде небагато в мене, а там то багато старого. Треба буде попрацювати. Нарізала вже ось купу тут і з другої сторони вирізала старе. Взяла ось проволоку чоловіка, така в гаражі є кусачки, і зараз наріжу такого розміру, як мені треба, шматочків. Так від стовпчика до стовпчика буду протягувати. І буду підв'язувати молоденькі ці пагони. Ось тут оці старі я отак беру, вирізаю шматками, бо воно тут так уже поприв'язуване, що важко. Шукаю оце тут і вирізаю. Старих менше, бачите, в основному тут ось такі товсті, гарні, молоді попускало. Все такі товстенькі, гарні, молоді. Ось тут оці старі я отак беру, вирізаю шматками, бо воно тут так уже поприв'язуване, що важко. Шукаю оце тут і вирізаю. Старих менше, бачите, в основному тут ось такі товсті, гарні, молоді попускало. Все такі товстенькі, гарні, молоді.
Все, закінчила я роботу з ожиною. <clears throat> Поки що так зробила, попідв'язувала, порозправляла. А тут ось в цьому ряду першому то не протягувала поки що я проволоку, дрота цього. Ну, тут ще маленькі кущики, щоб краще було підходити до цього ряду, то залишила поки що. А тут ось протягувала одну проволоку, другу, порозправляла так, та й нехай росте. Тут у мене ось помідори, покажу вам, показувала весною, як садила. Тут, де тепличка в мене стара була. Бачите, які помідорчики. Тут було багато попелу. І я думала, не знаю, будуть вони тут рости, не будуть, але посадила. Нічого, непогані помідори, я вам скажу. Тут. Так що так виглядає моя ожина з цієї сторони. Тут ось прохід між рядками в мене є. Я можу тут пройти отак. Собі, як обривати цю ожину, то прохід же ж потрібно. То я зробила тут отакий прохід. А з цієї сторони то отак виглядає. Тут вона більше розвернута, бачите, до сонця листками, воно так заплетено гарненько. Також попідв'язувала. До речі, петрушка, гляньте, яка в мене. Попідв'язувала все так гарненько. І з цієї сторони оце так. Та й нехай росте. Ще хочу вам з перчину показати, це гіркий перець. Посадила тут весною його. Ну, думаю, виросте, то виросте, не виросте. Тут таке місце. Хоча якогось року в мене тут солодкий перець був, як не було петрушки. То такий був здоровенний перець гарний. Він сидів на місці, ні квіточки, нічого на ньому не було. А це дивлюся, <clears throat> він цвіте і вже перчинки молоденькі ось. Бачите, висять. Зелений там он. Не знаю, чи він встигне ще вирости, чи ні. Ну таке. У мене не дуже люблять гіркий перець, то так посадила, аби ріс, як то кажуть. І оце таке. Таку роботу я сьогодні зробила своєю ожиною, привела в порядок. Так що буду ховатися, жарко сьогодні. Треба трішки десь в холодок відпочити.
Робила ще одну роботу, сполола город, залишила там вон тільки хрін ще, думаю, може, ще пригодиться, ще помідорів вже ж є трохи. Зараз і думаю, що до вечора ще я її ті помідорчики чері обірвала. Закручу ще помідорчики. Та й на сьогодні буде досить роботи, ще вечеря щось треба придумати. Такий день сьогодні насичений. Сховалося сонце трішки в холодок, дуже жарко. І вирішила вас спитати поради. Вчора наш внук прийшов із школи і приніс отаку кофту. Гляньте. Бачите? Ще десь одна тут. Все. Це такі плями. Наташа приносить, каже: мам, що мені з цією кофтою тепер робити? Вона пробувала його там застірувати, воно ж не відстірується. Якийсь хлопчик там, що сидів десь чи коло внука, чи десь на другій парті, витекла в нього ручка, це він замастив чорнилом, я так розумію, парту, не повитирали, ну це ж хлопці. Ну, а внук десь чи сів за ту парту, чи десь тернувся і от таке поробив. І це ж він був у школі, воно може, щоб геть свіже, то краще б відстірувалось. У мене вже руки тут, чи пальці були сині, я лимонною кислотою їх трохи відчистила. Давай я в інтернеті вже дивитися, що там, ну, якісь поради. Знайшла пінка для бриття, ця рідина для зняття лаку, лимонна кислота, сода і ще чи димексин, чи якось так називається, в аптеці продається такий препарат у пляшечці, то це Наташа сьогодні купить. Піною запшикала, да, воно якби розріджує і розстірується, відстірується, але ж воно по кругу тут також розтікається і зафарбовує одежу, цю кофту. То так дала піни трішки, постояло, потім водою простірнула і знову. І так це таке, так воно виглядає. Вже жду Наташу, може вона принесе там ту штуку, той димексин вроді би, ну щось таке.
Ну, коротше, будемо ще пробувати. Може, ви знаєте і дасте якусь пораду в коментарях, то пишіть, бо я так відчуваю, що ми йому нічого не зробимо. Пробувала і ту рідину, що для нігтів, так як там радять. Нічого, воно трішки там щось почне якби відстіруватися, вистіруватися. А оця основна пляма, вона залишається і все. Там це, що кругом, то, можливо, там кисневим порошком воно відстирається, а цю пляму кисневий порошок не знаю, чи візьме навряд, мабуть, також. То, що воно вже в'їлося дуже в тканину. Ну, будемо пробувати, але звертаюся до вас, може, ви стикалися з такою проблемою, то напишіть в коментарях, може, щось ще спробувати. На цьому закінчую своє відео. Такий в мене сьогодні день робочий, показала вам, поділилася з вами. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.